Задача сім шістдесят вісім. Обчисліть внутрішню енергію чотирнадцяти грамів азоту при трьохсот кельвінах. Отже, ми знаємо, що йдеться про азот з хімічною формулою ен два. Маємо ми його чотирнадцять грамів, чотирнадцять на десять в мінус третьому кілограма. Ми також знаємо, що молярна маса азоту є, е, якраз двадцять вісім на десять в мінус третьому кілограмів на моль. Температуру запишемо. Температура дорівнює триста кельвінів. Ну і нам важливо для цієї задачі, що азот є двоатомною молекулою. Для двоатомної молекули кількість ступенів вільності, тобто незалежних координат, якими можна описати рух цієї молекули, дорівнює п'ять. Їх можна порахувати по-різному. По-перше, можна порахувати, скільки є ступенів вільності поступального руху вздовж трьох координатних осей три, плюс дві ступені вільності обертально відносно осі перпендикулярної до цього рисунка і відносно осі, яка лежить в площині рисунка, бо третя вісь, вісь симетрії молекули, не дає нам ніякого внеску в енергію, відносно неї момент інерції рівний нулю. три плюс два. З іншого боку, ми можемо порахувати для кожної з, для кожного з атомів по три ступені вільності, але відняти один зв'язок між ними, бо одну координату ми завжди можемо знайти, використовуючи таке собі узагальнення теореми Піфагора, мінус один. Так чи інакше, і дорівнює п'ять у нас в цій задачі, бо ми маємо справу з двоатомною молекулою. Ну і коли йдеться про внутрішню енергію, нам треба зробити вибір. Чи ми вважатимемо цей азот реальним чи ідеальним газом? Різниця полягає якраз в тому, що в ідеального газу внутрішня енергія залежить лише від температури, в реального також від об'єму, бо ми повинні враховувати взаємодію між молекулами. Як бачимо, у нас є тільки температура, то нам доведеться обмежитися формулою для внутрішньої енергії ідеального газу. Ми напишемо M на μ, C V, молярна теплоємність при сталому об'ємі, R T. І от для молярної теплоємності при сталому об'ємі ми маємо І на два R. Тепер бачимо, що І у нас є, і нам залишається всього лише підставити І на два, як числовий коефіцієнт я винесу. І залишиться M на μ R Т. І сюди залишається підставляти І дорівнює п'ять та решта заданих в задачі величин, ну, універсальну газову сталу або пам'ятаємо, або знайдемо в загальнодоступних джерелах. Розрахунок, будь ласка, цієї внутрішньої енергії азоту, який ми тут вважаємо ідеальним газом, завершіть самостійно.